Давайте поговоримо зараз з Євгеном Диким, військовим військовим аналітиком. Він доєднується. Сподіваюсь, до нашого ефіру. Пане Євгене, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Героям слава доброго вечора. Пане Євгене, ну от е, не знаю, чи, чи читали ви ту статтю в телеграф, але в принципі слово заморозка час від часу лунає е, в публічному просторі, в тому числі від деяких політиків. Чи е, взагалі заморозка в, в якомусь вигляді, ну чи, скажімо, може вона бути ключем до початку, скажімо, врегулювання завершення російсько-української війни? Е... Так може, тільки не в тому сенсі, який вкладають в це е, більше наших західних е, партнерів. Е, слово заморозка, на жаль, звучить не час від часу. Воно наразі звучить як то кажуть, з кожної праски. І е, найстрашніше те, що слово заморозка е, із одного з можливих і насправді дуже небажаного сценарію, чомусь у головах наших західних партнерів перетворилось на навпаки омріяну мету. От вони зараз працюють на те, щоб так і бути, змусити Путіна до заморозки. Вони вже не ставлять перед собою взагалі ніяку більш е, правильну мету. Тобто не стоїть вже мета е, власне покарання агресора, не стоїть для них мета не для нас, для українців. Ми це окрема історія, але для наших партнерів чомусь не стоїть вже мета власне звільнення наших територій та наших людей з під окупації, не стоїть мета покарання військових злочинців, не стоїть мета створити прецедент, що нападати на іншу державу і її окуповувати. Ну в 21 столітті не можна занадто дорого обходиться. Ні, це все знято з порядку денного. А на порядку денному стоїть заморозка, яку вони подають реально як перемогу. От, нарешті, добитись від Росії заморозки. Ну, коли така мета стоїть, то ця мета стає, по перше, дуже мало досяжною. От коли стоїть мета розбити Росію. Да, ця мета може бути досягнута, а може не досягнута. Але коли Росію б'ють так, щоб її розбити, в якийсь момент Росія може сама почати просити заморозки, і от тоді можна говорити, кому прийнятний який компроміс. А коли власне як максимальна мета стоять компроміс із злочинцями та заморозка, то це якраз стимулює злочинця з цією заморозкою, не поспішати. А нашу йому ж все одно зрозуміло, що навіть якщо, от от коли він вже геть видихнеться, коли в нього зовсім сил не буде, от тоді він в будь-який момент зробить отак і скаже: О, а тепер я згодний на заморозку, яку ви так довго просили. А до того на що йому поспішати, скільки встигне завоювати стільки його, чим більше, тим краще. Ну, це приблизно, знаєте, як, е, якщо вимагати від гвалтів. Е, от, е, якщо гвалтівника, зловленого на гарячому, е, не бажати посадити в тюрму, а просити дуже чемно призупинити його зґвалтування от на досягнутому на даний момент етапі. А він тоді скаже, а інакше що? Е, ну, Ну. Ну, ми ж дуже просимо про компроміс. Ну з Галчиннику нормально, його так влаштовує. Mm. Оце власне, вся ця, оце суть цієї історії про заморозку. Суть насправді дуже огидна. Mm. От, але е, я ж кажу: саме те, що саме заморозка стала метою наших західних партнерів, саме це якраз цю заморозку чим далі, тим більше відкладає. Воно її робить для Росії абсолютно не пріоритетною. Якщо це їм вже і так не блюдечку дають, то чого ж їм перед цим не позмагатись набагато амбітніші цілі? Наприклад, за всю. Території України, яку вони встигнуть завоювати, от або за такі умови заморозки, які по факту є просто повною нашою капітуляцією, а це те, чого вони наразі вимагають. Так, е, а якщо уявити, що все ж таки в якийсь момент Росія настільки втомилась що визнала, що для, що для неї заморозка є прийнятною, до цього насправді ще дуже далеко. Але якщо Росія це нарешті визнає, то вона це визнає не для того, щоб дати нам нормально жити. І отут принципова відмінність від корейського варіанту, на який е, посилаються е, дуже багато оглядачів, в чому була суть корейського варіанту? Обидві країни, і Союз і Штати хотіли завершення цієї війни. Обидві країни абсолютно не були зацікавлені в продовженні Корейської війни. Обом країнам абсолютно не критично було завоювати всю Корею. Обом країнам наявність двох різних Корей, комуністичної та вільної, ну жодним чином не напрягала, не заважала будувати кожний свій лад. Ну, їх це все влаштовувало. А от якраз тривала війна, їх не влаштовувала. І тому, як тільки помер Сталін, людина, яка особисто почала корейську війну, і все ж таки е так, якій було важко з цього спригнути. от як тільки помер Сталін, миттєво союз та штати домовились про те, що вони просто ділять Корею між собою, абсолютно не запитали ні союз, до речі, ні штати, абсолютно не запитали про це корейський народ, а просто між собою поділили, зітхнули з полегшенням. І заморозили цей конфлікт. Ну от вже наскільки виходить? Вже на е, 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 53-й, 53, як... якщо не 53-й, да, 53, 53, да, то, 53 то Це 53 вже поторхує. Скільки це вже? 72 роки. Так, як це е, mm. як ця заморозка триває, а в нас ситуація абсолютно інша. І Володимир Володимирович дуже чітко про це казав. Про те, що у нас ситуація інша. Е, для Росії ця війна з точки зору Кремля, для Росії це війна екзистенційна. Або вони завойовують Україну всю, а не 20% території, або вони припиняють бути імперією, а бути будь-ким крім імперії, вони просто не вміють, не здатні. Тому Путін і каже, що для них це просто тоді кінець, кінець Росії без України. І тому е, вони абсолютно не розглядають для нас корейський варіант. От для нас вони розглядають е, варіант в'єтнамський. Коли було підписано мирну угоду, відповідно американські війська вийшли. Захід перестав допомагати південному В'єтнаму, і рівно за два роки по тому Північний В'єтнам за, за прямої допомоги СРСР та Китаю взяв і завоював Південний В'єтнам, просто взяв і окупував і зробив вигляд, що ніякої мирної угоди взагалі просто не було, що вона ніколи не діяла. Ми, до речі, чудово знаємо, як Росія ставиться до виконання взятих нею угод, коли вона фізично вважає, що вона здатна їх порушити і, і це, що це. Буде безкарно тобто, от не треба мати ілюзій. От не буде варіанта що ми жертвуємо е, Донбасом, Кримом е, власне приазов'я, але та частина країни, яка лишається, радісно танцює стайл А в нас буде прощай, Сайгон. це абсолютно інша пісня, і і, і нам готують саме такий сценарій. Тим більше, що е, е, в сучасні ну, ми там посилаємося на Корею, на В'єтнам, в Росії є набагато свіжіших прецеденти Е, вже з історії особисто Володимира Путіна вони свого часу підписали хасавюртовський мир із Чеченською Республікою. А. От е, мир із Ічкерією, який е, ну навіть російські війська тоді вийшли. А, коли... а Його б, мені здається, абсолютно влаштував би такий сценарій, пане Євгене. Оттош, От перетворення України російські на Чечню. Навіть, навіть тимчасово відступили, але конфлікт не був до кінця розв'язаний, а так підвішений. І Росія використала це, щоб просто накачати м'язи, перегрупувати армію і в якийсь момент просто забути, що в них є касаюхтівський мир, і просто по новій штурмувати Чечню і завоювати. Ну, оце той сценарій, який чекає нас у випадку заморозки, і це треба дуже добре розуміти, пане Євгене. Ну а якщо загалом ну, там дивитись на, на, на історію чи в історію, а ну там досвід якоїсь з воєн. І завершення там там цих воєн, ну в принципі, ну можна провести якусь аналогію з Україною, чи якщо там не корейський оцей сценарій, то то який сценарій, на який ну можна було принаймні як базовий розглядати для початку там от власне цих дій? Бо навіть подоляв, бачите кажу, та, один зі сценаріїв чому ні. Ну скажімо так не буде, не будемо зараз тут оцінювати скажімо, розуміння розуміння подаляком, що таке насправді корейський сценарій, що таке фінський сценарій, чим він відрізняється від В'єтнамського або чеченського. Залишимо це за дужками, давайте давайте так по суті. Сценарій завершення війни, який був би потрібний нам Україні, це сценарій завершення Другої світової війни, де Росія виступає в ролі гітлерівської Німеччини або білітаристської Японії. От саме розгром агресора з його після цього демілітарізацією, з перевихованням впродовж трьох поколінь, з визнанням своїх скажем так помилок провини і так далі, з покаранням військових злочинців, новим Нюрнбергом, це те за що варто воювати. А якщо до цього довоювати не вдасться, то як принаймні проміжний компромісний варіант, це має бути сценарій Ірака 1991 року. От Саддам Кусейн зробив рівно те саме, що в 22-му році зробив Путін. Він просто взяв, вдерся до Кувейту в 90-му просто взяв, окупував його і оголосив, що він до речі, здається, там навіть теж була якась гра в референдум, але точно вже не пам'ятаю. От але там з референдумом чи без, але він просто оголосив, що він просто. Приєднує Кувейт до території Іраку. От президент один в один. А закінчилося тим, що в результаті іракська армія була вщент розбита справжньою коаліцією охочих, а не тим, що зараз так називається. От приїхала коаліція рішучих, наваляла іракській армії, розбила її вщент. Кувейт був звільнений. Саддам тоді зберіг своє крісло, тобто е, він утримав владу в Іраку, але був змушений підписати настільки власне, е, ну фактично, е, дуже жорсткий за умовами мир, після якого про агресію Ірака проти сусідніх країн ну питання реально просто відпало. От, оце от власне, тобто, нам треба е, прямувати до сценарію Нюрнберг е, 1945-го, а як проміжний компромісний варіант, е, тримати в голові, що да можливо, в якийсь момент доведеться погоджуватися на іракський варіант 91-го року, із збереженням влади Путіна, от е, але із повною деокупацією наших територій, е, і це е, виплатою репарації і низкою інших умов. Оце те за що можна і треба воювати. І навіть якщо е, складеться так, що буде якийсь там трошки гірший компроміс. То навіть для того, щоб склались умови для гіршого компромісу, воювати треба саме за максимальну мету, і сколі, Росія сколі. робить саме так. Сколі, сколі. Росія Росія воює за повну окупацію України, і тому вже добилась того, що їй пропонують купу компромісних варіантів.